Найнебезпечніше явище – це зворотня тяга в димарі. Це коли продукти згоряння не відводяться назовні, а назад задуваються в приміщення. Це явище відбувається, коли димар попадає в зону вітрового підпору. В певних місцях виникає, виникають різні тиски атмосферні під час руху повітряних потоків. Є прості правила, які необхідно витримати під час монтажу таких димоходів або труб, які відводять е, дим, для того, щоб не сталося, щоб ваш димар не попав в таку зону вітрового підпору і не сталося зворотньої тяги. Якщо дах плоский, то верх труби має бути не менше, ніж нуль цілих п'ять десятих метра вище найвищої точки даху. Якщо це скатний дах, труба ближче, ніж нуль цілих п'ять десятих метрів до конька, вище конька мінімум на нуль цілих п'ять десятих метра. Якщо від нуль цілих п'яти десятих до трьох метрів на рівні е, конька або вище від конька, то лінія від е, конька під кутом десять градусів до горизонту. Труба має виступати вище цієї лінії. Так, труба виходить е, у зону стабільної тяги, де вітер не створює надлишкового тиску. Дотримання цих правил при монтажі або будівлі е, димоходів е, захистить вас від зворотньої тяги і допоможе зберегти, напевно, життя і здоров'я в деяких випадках, оскільки продукти згоряння не будуть е, у зв'язку зі зворотньою тягою попадати в приміщення. Якщо інформація була корисна, то став лайк, підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео, пиши в коментарях, якщо є що додати.